До вашої уваги промислова машина для нарізки замороженого м'яса STvega Frozen Meat Slicer. Це сучасне обладнання, призначене для швидкої та рівномірної нарізки всіх видів замороженого м'яса без кісток, таких як свинина, яловичина чи баранина, з температурою від -6 до 0 градусів за Цельсієм. Продукт подається оператором на транспортер, де його надійно фіксує притисний механізм. Завдяки трьом напрямним головкам шматок м'яса утримується максимально стабільно, що дозволяє отримати чіткі та рівні зрізи. Подальша нарізка здійснюється серповидним ножем із високоякісної сталі, який виготовлений за німецькою технологією та пройшов спеціальне загартування. Це гарантує збереження структури волокон і високу якість слайсів. Товщина нарізки регулюється на сенсорному екрані в діапазоні від 1 до 50 мм. Оптимальна температура продукту під час роботи становить -4, -3 градуси. В-подібний транспортер із рельєфною стрічкою забезпечує стабільне переміщення продукту від подачі до розвантаження. Машина працює безперервно, відрізняється високою продуктивністю та може інтегруватися у виробничі лінії середніх і великих підприємств. Це високопродуктивне обладнання має продуктивність до 1600 кг на годину зі швидкістю обертання ножа до 320 обертів на хвилину. Корпус машини виготовлений із нержавіючої сталі СУС 304, що гарантує довговічність, легке очищення та відповідність міжнародним стандартам харчової безпеки. Додаткові захисні кришки та система ПЛК управління роблять експлуатацію безпечною і зручною.